Привіт, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з мишкою, яку звати Кукурбіта. Разом з нею ми будемо вчити дні тижня. Будьте уважні та все запам'ятовуйте. Кукурбіта – мишка вправна, тиждень весь працює славно. В понеділок на городі гарбузи збирає. У вівторок у господі мишка прибирає. Ну а в середу танцює мишка Кукурбіта. У четвер вона готує ласощі для діток. А у п'ятницю та суботу мишка ходить на роботу. А в неділю наша мишка відсипається у ліжку. Малята, а тепер давайте повторимо, чим займалася мишка протягом тижня. В понеділок на городі гарбузи збирає. У вівторок у господі мишка прибирає. Ну а в середу танцює мишка Кукурбіта. У четвер вона готує ласощі для діток. У п'ятницю та суботу мишка ходить на роботу. А в неділю наша мишка відсипається у ліжку. Ось така вправна мишка. Все встигла за тиждень. Малята, а ви запам'ятали послідовність днів? Перший день – це понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота. І сьомий день тижня – це неділя. Ось так день за днем складається тиждень. Малята, а який ваш улюблений день на тижні? Спитайте про це і ваших рідних. А мені вже час. Бувайте!